Олександрійська громада 27 січня попрощалася ще з одним героїчним земляком – Олександром Вітряком. Військовослужбовець віддав своє життя, захищаючи рідну українську землю від агресора. Чин відспівання провів отець Сергій. Янголи носять форму ЗСУ, впевнена начальниця Олександрійської районної військової адміністрації.
Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу Олександра, який був поряд зі своїми побратимами, ангелами, які носять форму ЗСУ на землі. Я впевнена, що він буде ангелом, який продовжить боротьбу, підтримку своїх побратимів, своїх рідних, своїх знайомих і захищатиме від ворожої кулі, від ворожих осколків. Немає слів, щоб загоїти рани в серцях і в душах рідних, батьків. Але пам'ятаємо, що наші захисники будуть жити, будуть поряд з нами, допоки ми їх пам'ятаємо, допоки ми пам'ятаємо, якою ціною дається мир, спокій і право на життя.
Олександр Вітряк боронив Україну в Бахмуті Донецької області.
Колись квітучий український Донбас сьогодні палаюче плам'я на тілі нашої держави. Це місто злочинів, місто трагедій. Але в той же самий час український Донбас – це сьогодні місце подвигу, подвигу українців, подвигу українських збройних сил, подвигу нашого Сашка. Це вони там, на Донбасі, зупиняють нечисть, щоб вона не приходила в інші наші міста і села по всій нашій державі. Ми ніколи не пробачимо те, що вони зробили з нашою країною, те, що вони зробили з нашими містами, те, що вони зробили з нашими захисниками, і те, що вони зробили з нашим Олександром. Українські воїни помстяться за кожного і за кожну.
Вибачення за те, що не вберегли, та запевнення, що перемога буде і жодного росіянина не залишиться в Україні, почули присутні від побратимів Олександра.
То, що зробив Сашко, це був громадянський подвиг його, то, що він пішов спочатку в добровольці, потім ми вже всі зайшли в 28-му бригаду, в якій ми і досі знаходимося і воюємо у складі ЗСУ з вересня місяця. Тому Сашко був дуже достойним солдатом, дуже відповідальним, дуже високоорганізованим, людина, яка виконувала бойові задачі, чітко вникаючи в них і не обговорюючи, а просто їх виконував. Це був воїн-герой. Він загинув в бою з росіянами, його життя забрали росіяни. Ми це повинні знати і пам'ятати, що наших побратимів, наших воїнів забирають життя росіяни. Ніякий не Путін. Не Путін нажимав на спусковий крючок.
А наживав конкретний кацап. І ми повинні це знати, їх ненавидіти. І в собі самих витравлювати кацапів. До речі, вони у нас живуть, ці кацапи, самих всередині. Тому, братику, прости нас, що, може, ми десь тебе не догледіли. Але я думаю, що я впевнений тому, що наш підрозділ і взагалі українська армія помститься за тебе і ще положимо багато цих гадів. Сама головна задача, щоб на українській землі не лишилося жодної ноги російського солдата. Ні в Криму, ні в Донбасі, ніде. І щоб саме головне, щоб ми знали, що треба підтримувати армію, треба морально підтримувати. Чоловічому населенню треба йти в армію і служити, тому що вибувають, хтось поранений, хто тут присутній, зараз побратими, це в основному поранені, щоб ви розуміли, який рівень втрат. У моїй роті там на сьогоднішній день лишилось відсотків, мабуть, 30, щоб ви розуміли. Тому захищати себе треба і свою країну треба. Тому, друзі, закликаю вас підтримувати армію, бути всім готовим захищати свою країну, тому що ніхто за нас захищати країну не буде. Нам допомагають, дякувати західним партнерам, але конкретно ніхто в танк не сяде, а треба сідати нам. Сашко був одним з таких, він сам пішов. Честь і хвала воїну-герою. Слава Україні!
Олександр Вітряк народився 27 листопада 1979 року в Олександрії. Закінчив 17-ту школу, потім ПТУ номер 31. Тривалий час працював за кордоном. Потім, повернувшись в ОКВП Дніпро-Кіровоград, а потім в Кременчуцькому гірсько-збагачувальному комбінаті. У вересні пішов захищати Україну. 23 січня помер в Дніпропетровській обласній лікарні від поранень, отриманих під Бахмутом. Глибокі співчуття матері, сестрі та донечці.